Для початку заходимо в Roblox Studio на ту гру, яку потрібно опублікувати. Відкриваємо вкладку Файл і обираємо Publish to Roblox. Тепер потрібно зайти у аккаунт Roblox та зробити цю гру публічною. У Google просто пишу Roblox, заходжу на перший сайт і тут обираю Create. Після цього із того вікна, яке ми отримуємо, потрібно обрати ось тут ліворуч Creations. Натискаю. Зараз ви можете побачити ігри, які ви створювали у Roblox Studio раніше. Ось, ну, допустимо, там я хочу зробити публічною ось таку гру. Коли наводите мишку, то в правому куті на кожній грі появляються таких три крапочки. Натискаю сюди та обираю Make Public. Ось, вона стає публічною. Ось і все, гра опублікована. Якщо я хочу її зробити невидимою для інших користувачів, знову ж таки натискаю на три крапочки і обираю Make Private. Її опубліковано не буде.